Вітаю всіх на уроці «Я пізнаю світ». Діти, продовжуємо мандрувати Україною. Перегляньте відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Працюємо у зошиті тиждень дев'ятнадцять на сторінці сім. Прочитаємо разом тему уроку сто шістдесят чотири. Подорож до Карпатського
Подорож до Карпатського біосферного
Подорож до Карпатського
біосферного
заповідника, умови
біосферного заповідника.
заповідника.
життя.
Умови життя рослин.
Життя рослин.
Виконаємо завдання номер три. Установіть відповідність між світлиною та назвою рослини Карпат, занесеної до Червоної книги України. На минулому уроці ми з вами дізналися, які рослини занесені до Червоної книги. Так, Мілана Бучина, тобі слово надаємо.
Тис ягідний, там, де останній малюнок.
Ось оце тис ягідний, так? Погоджуєтесь, діти? Беріть лінійку, з'єднуйте. Так. Аріна, прошу.
Другий малюнок ро, ро білотка альпійська Адельвейс.
Так. Едельвейс.
І дивимося, перша рослина, як називається? Хто підніс ручку, говоріть. З'єднуємо.
Ро- Рододендрон, закарпатський, червона рута.
Рододендрон, Карпатський, червона рута.
Так, молодці. Пригадали. Рододендрон – це кущ, що має кілька твердих стебел. Едельвейс – трав'яниста рослина, що має, підказуйте, трав'яниста рослина має м'яке стебло. І тис ягідний – це невисоке дерево, що має одне тверде стебло.
Одне тверде стебло.
Одне тверде стебло.
Так. Діти, а до якої природи належать рослини?
Живої.
Маша Сміян теж знає, піднесла ручку, говори.
Живої.
До живої природи. А що ж потрібно рослинам для, для життя? Переглянемо відеофрагмент «Умови життя рослин».
Рослини належать до живої природи. Вони дихають, живляться, виводять з організму непотрібні речовини, реагують на дію подразників, ростуть, розвиваються і дають потомство. Рослини на землі дуже різноманітні, проте всі вони для росту й розвитку потребують певних умов. Що ж потрібно рослинам для життя? Вода. Без води не може жити жодна рослина чи тварина. Рослини вбирають воду з ґрунту за допомогою коренів. Деяким рослинам треба багато води, інші можуть обходитися без неї тривалий час. Ґрунт. З ґрунту рослина разом з водою отримує необхідні їй речовини. Світло й тепло. За браку світла стебла рослин стають тонкими, листки дрібними й блідими. Більшість рослин у холодну пору року припиняють свій ріст. Повітря. Рослини, як і тварини, дихають повітрям.
За належних умов рослини добре ростуть і розвиваються.
Отже, діти, що ж потрібно рослинам для життя? Ви запам'ятали? Будь ласка, Мілана Бучина, прошу.
Вода з о, повітря та світло.
Ксюша, доповни Міланочку.
Та ще земля. Вода, повітря.
Мілана, е, Маша Сміян, прошу.
Вода, <clears throat> повітря, світло,
Веронічку послухаємо.
тепло.
Тепло, сказала Вероніка. Аріна, тобі слово.
Вода, світло, повітря.
Так. Діти, прочитаємо разом інформацію, що ж потрібно рослинам. Вмикайте мікрофон.
Рослина
Рослинам для життя потрібні вода,
Життя потрібна вода, світло, тепло, ґрунт, повітря.
потрібна вода, світло, тепло, ґрунт, повітря.
світло, тепло, ґрунт, повітря. Прочитайте ще раз самостійно і відтворіть з пам'яті. Прошу. Аріна.
Рослини для життя потрібна вода, світло, тепло, ґрунт, повітря.
Маша Улахли.
Рослинам для життя потрібна вода, світло, тепло, ґрунт, вода, повітря.
Так, Веронічка, тобі слово.
Рослинам для життя потрібна вода, світло, тепло, ґрунт, повітря.
Скажіть, будь ласка, а за допомогою якого органа рослина вбирає воду з ґрунту? Маша Сміян.
От корней. З корней.
Аріночка.
Від коріння.
Ксюша?
Коріння.
Так, корінь закріплює рослину у ґрунті та вбирає з нього воду. Перегортайте аркуш і поглибимо знання про едельвейс. На сторінці дев'ять прочитаємо разом текст. У Франції едельвейс називають
Франції Едельвейс
Назвали
зіркою
Франції
зіркою полонин.
полонин.
Італії срібною квіткою скель.
Італії, Італії срібною квіткою скелі мешканці
Італії.
Мешканці Карпат називають едельвейс
Карпат називають Едельвейс
Називають
шовковою косицею
шовковою
шовковою
через густе
через густе
через
опушення, що
що захищає
густе
захищає
рослину від
захищає рослину
рослину від
холодів
від холодів і
холодів і надмірної спеки.
надмірною спеки.
надмірної спеки.
Ось роздивіться, ви бачите на світлині квіточку Едельвейс. У Франції називають зіркою полонин, в Італії срібною квіткою скель, а в Україні мешканці Карпат називають едельвейс шовковою косицею. Бачите, на квіточці густе опушення таке. Воно захищає рослину від холодів і надмірної спеки. За бажанням, діти, виготовіть едельвейс із пластиліну, ось за поданою фотоінструкцією. І у вас вийде ось така чудова рослина. А ми з вами попрацюємо з текстом як справжні мовознавці. Обведемо кружечком прийменники. Пригадаємо, що таке прийменники. Подивіться на екран. Вмикайте мікрофон. Прийменник – це службова частина
Прийменнику службова частина мови, що служить для
Прийменники – це
мови,
зв'язку слів у
службова частина мови,
що
реченні.
що служить
служить
Прийменник не
для
зв'язку
відповідає на питання
Частина мови.
речень.
та не є
Відповідає на питання
Прийменник не
членом речення.
та не
Слово на про, к, рі,
відповідає на питання
членом речення
у, в,
та не є членом
слово
над, для
речення.
у, в, під, над,
це прийменник.
Слова на, про, крізь, у, в, під, над, для – це прийменники.
для – це прийменники. На Я це прийменники.
Отже, читаємо текст і обводимо прийменники кружечком. Читаємо разом. У Франції Едельвейс називають
У Франції є Дель
зіркою полонин.
Називають діркою полонин.
Італії Карпат називають
Полонин. В Італії срібною сіткою скель.
Далі скелі.
сильніше пусте
Мешканці Карпат але
Зупинилися, обводимо в першому реченні прийменники. Які маленькі слова служать для зв'язку слів у реченні? Ми щойно з вами читали правило. Ще раз подивіться, які слова прийменники, і знайдіть ці слова у першому реченні. Так, Ксюша знайшла ще. Аріна. Називайте, дівчатка.
У В.
В.
Так,
У В.
В.
У, маленьке слово і В. Читаємо далі. Мешканці Карпат називають
Мешканці Карпат
Називають
Едельвейс шовковицею
Карпат називають косицю через пусте опушення,
через густе опушення, що
що захищає
то за
захищає рослину від холодів
рослину від холоду і
холодів,
і
надвис
холодів та
надмірної спеки.
спеки.
Маша Сміян піднесла ручку. Прошу, Маша.
І.
Так, і це маленьке слово, але ми ще не вчили цю частину мови, це сполучник і, сполучник що.
Що?
Тому не будемо ці маленькі слова обводити, шукаємо прийменники.
Від.
Так, Ксюші надаємо слово.
Від.
Від, так, обводимо від. І підкажу вам, діти, через це теж прийменник.
Далі я вас запрошую взяти участь у гірських перегонах на сноубордах, дітки, на сторінці вісім. Обираєте правильну відповідь, описуєте букви відповідей у зірочки і потім складаєте слово з отриманих букв. Готові? Час пішов. Записуй, Маша, час.
А ребус потрібно розгадувати.
Почекаємо ще, дітям дамо можливість.
Увага. Стоп. Маша Сміян, яке слово склала?
Це ще складно.
Ну, ти ж перша ручку піднесла. Я думала, що ти вже і слово склала. Мілана Бучина.
Я теж ще не склала.
Ну, в тебе рука. Це ж сигнал про те, що ти виконала це завдання. Ксюша підносила ручку.
Я ще слово не склала.
Аріна, яке в тебе слово вийшло?
Я ще не склала.
Дивіться на екран, перевірте себе. Складайте слово.
Монітор.
Так, почула Ксюшу. Подивіться на екран. Монітор. Що це слово означає? Хто з вас знає? Павлик знає.
Екран.
Маша Сміян.
Монітор це на ньому можна
Це екран на комп'ютері.
комп'ютер.
Екран комп'ютера.
Так, це одна із складових стаціонарного комп'ютера. Монітор. Діти, пригадайте, як називаються інші складові комп'ютера, крім монітора. Ми з вами на минулому уроці пригадували про мишка, клавіатура, а ще
Мишка, клавіатура.
Монітор.
монітор і ще
Системний, системний е, блок.
Блок.
системний блок. А висловіть припущення, яка із названих вами складових комп'ютера є головною?
Блок.
Системний блок.
Системний блок.
Так, перевіримо себе, розгадаємо ребус. Отже, дивимося, що зображено на першому малюнку.
Сир.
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 Так, що ми запишемо, діти?
Р міняємо на С.
Так, так,
Міняємо на
Си.
буде си. С. Так, дивіться, що це в банці, яка
Мед.
Ме.
перевернута?
Мед.
Мед.
Ме.
От ми повинні записати навпаки.
Т міняємо на Т.
Так,
Т міняємо на Т.
Ме.
так. І буде тем.
Т. М.
Системний монітор.
Що це? Який колір? Стрілочка вам підказує.
Чорний.
Так, на чорний колір.
Чорний.
Які букви не пишемо, а які запишемо?
Нам три перших.
Не пишемо, дописуємо
Ни.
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 І дивимося на останній малюнок. Це
Яблуко.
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 яблуко одне.
Міняємо на О.
Першу останню не
Яблуку.
Яблуко.
пишемо.
Яблуку.
Яблуко.
Так, і залишається яке слово?
Блок.
Блок. Записуємо.
Системний блок.
Отже, ви розумнички, так, системний блок – це головна складова комп'ютера. На сторінці тридцять вісім прочитаємо про системний блок. У системному блоці
У системному
містяться основні пристрої комп'ютера, пам'ять, яка зберігає
У системному блоці містять основні пристрої комп'ютера, пам'ять, яка збирає інформацію, та
Пам'ять, яка
інформацію, та
процесор, що є
інформацію,
процесор, що її опрацьовує.
процесору, що її
є.
Опрацює.
Прочитайте самостійно і відтворіть з пам'яті, що міститься у системному блоці. Маша Сміян, прошу.
Інформацію.
Пам'ять, яка зберігає інформацію, а ще, доповнює Аріночка,
Процесор, що працює пам'яттю.
що опрацьовує цю інформацію. Вмикайте мікрофон, читаємо разом. У системному блоці містяться основні пристрої
У системі блоки містять основну У системі блоків містяться основи
Комп'ютера, пам'ять, яка
комп'ютера,
пристрої комп'ютера,
зберігається
пам'ять, яка зберігає
пам'ять, яка зберігає
що
інформацію, та процесор, що її опрацьовує.
інформацію, та процесор, що її опрацьовує.
Отже, ми з вами пригадали складові стаціонарного комп'ютера. Системний блок, монітор, клавіатура, мишка.
Блок, монітор, клавіатура, мишка.
І головним є системний блок.